Всім миру і благословення. Відповім сьогодні на таке питання. Багато людей да, питають взагалі, чи буде судний день, апокаліпсис, ну взагалі, да, чи буде кінець світу. Давайте подивимось взагалі, що відбувається у світі. Уряд Америки реконструює є е, літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борту уряд та військове керівництво країни, які з повітря керуватимуть у разі глобальної ядерної війни. В принципі, що зараз і в світі загострюється так, ядерна війна, взагалі, що буде відбуватись на землі. Уряд, уряд Російської імперії також демонструє літаки а, вищого керівництва під назвою «Літаки судного дня». На острові Норвегії є навіть такі сховища, да, судного дня у разі тотального знищення. Тут, у вічній мерзлоті, на великій глибині зберігаються запаси насіння. У кожній країні, тому що кожна країна взагалі вже готується, да, до судного дня, є такі бункери. У світі є чітке розуміння, що скоро буде судний день, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий – це початок християнського вчення, що йде за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням. Приєднуйтесь до вчення е- Ісуса Христа і дійсно приєднуйтесь до великої нашої сім'ї Божої. Е- в коментарях я залишу посилання на приєднання до групи. Всім миру та благословення, любі.